Добрий вечір усім! Вітаю вас на моєму каналі Українське елегантне Таро. Мене звати Оксана. Пропоную вам сьогодні таку тему, яка стосується взаємодії з іншими людьми, і ну, хочеться мені поговорити про те, чи можна довіряти тій людині, про яку ви думаєте. У нас зараз такі часи, що дуже багато нових знайомих, люди переміщаються, і, можливо, виникає таке нові знайомства, які потрібно подивитися, чи можна, чи заслуговує людина на довіру, наскільки вона надійна. Тому ж я, тож я вам пропоную такий розклад. Дуже сподіваюся, що він вам буде корисним. Дуже сподіваюся, що він вам буде корисним. Поки я доперетасовую колоду, вона, в принципі, готова, але так, щоб не мовчати. Уявіть собі цю людину. До речі, це може бути і чоловік, і жінка, незалежно від статі. Це може бути людина, з якою ви, ну, наприклад, в романтичних стосунках або в партнерських стосунках, це неважливо. Загадайте цю людину, назвіть її ім'я, уявіть її, цю людину, згадайте ваш останній, вашу останню розмову, так, тобто зануртесь в цю атмосферу і будемо починати. Налаштуйтеся на приємне проведення часу, на те, що під час цього розкладу ви в будь-якому випадку отримаєте якісь корисні підказки щодо вашого питання. Варіант буде один. Так, варіант буде один. Так, поїхали. Так, ну давайте подивимося. Два старші аркани випали на цю людину, дивіться. Людина може справляти враження, до речі, це може бути жінка, але не обов'язково. Людина може справляти враження холодної, відстороненої, зосередженої на собі, дуже розумної, логічної, логічної. Слово логіка займає не останнє місце для цієї людини.
Людина, яка намагається, знаєте, приймати рішення на основі розмірковувань, а не емоцій. При цьому ці розмірковування мають бути холодними, відстороненими від емоцій, так? В той же час людина не, не чужда, не знаю, якщо знає, хто, підкажіть, емоцій, тобто їй емоції властиві. Не можна сказати, що це абсолютний сухар такий. Емоції в цієї людини присутні, хоча і в мінімальній кількості. Далі, ця людина, от, можливо, не всі це про неї знають, але вона всередині, ну, ніби дитина. Ніби дитина така, знаєте, як от на цьому аркані сонечко, така, бачите, весела, безтурботна. Можливо, з цього боку цю людину знають лише найближче оточення. І ця людина дуже така креативна, дуже така, знаєте, ну, може навіть, знаєте, от як заходить ця людина, таке враження, ніби сонце зайшло в кімнату, так? Може бути дуже харизматична така ця людина, дуже, знаєте, поряд з нею тепло, тобто енергетика така дуже приємна. І може мати дітей ця людина, може любити дітей, а може сама бути як дитина, знаєте, от, ну, як вам сказати, незалежно від віку, незалежно від статі, це може бути людина, ну, така, іноді з дитячими такими якимись, ну, забавками, да? Тобто там, <laughs> ну, я не знаю, там, не знаю, ну, якісь там забавки можуть бути, які, може, не відповідають віку. Тобто вона любить там, ну, я не знаю, ну, на одній ножці проскакати там на, по, по дорозі йдучи, да? Тобто якісь такі речі абсолютно дитячі. Да? А людина себе любить, себе поважає, себе вважає, ну, яскравою, себе вважає м- талановитою, себе вважає, ну, може, навіть трішечки така нотка пихи бути присутня. Але, знаєте, якщо вона і егоїстична, то це такий егоїзм, ну, ну, як діти егоїстичні, знаєте, вони ж от бажають чогось, да? Вони навіть не розуміють, що своїми бажаннями можуть якось створювати комусь дискомфорт. Тобто оця, оця, ця, ця людина такого типу. А також, що можна сказати про цю людину, що Вона нібито, ну, така, ну, не, не те, що від, не від світу цього, це не зовсім те слово, яке тут підходить, а можна сказати, що дуже незвична людина, да? Тобто може бути якась, ну, особлива в тому сенсі, що в, в цієї людини можуть бути якісь такі думки, уявлення про цей світ, які суттєво відрізняються від оточення цієї людини. І які, знаєте, от інші люди можуть навіть, ну, не те, що дивуватися, а, ну, щось нове, да? Тобто от в цій людині вони бачать щось нове. І при цьому, і при цьому, скажімо так, людина намагається, тобто при всій своїй прогресивності, вона дуже намагається бути, ну, така, як всі. Тобто вона не, не хоче відриватися від свого соціуму, від свого оточення, хоча всередині вона дуже така прогресивна. Ну, знаєте, це як, ну, наприклад, там гоночна машина їде в потоці, там, я не знаю, якихось автомобілів стареньких, да, і їй, ну, в неї там лошадиних сил не набагато більше, але вона намагається триматися, щоб не обігнати. Да. От десь ця людина, тобто вона намагається себе так трішечки приторможувати, да, щоб не дуже відрізнятися від інших. Хоча насправді всередині себе ця людина містить цілий величезний світ. Я думаю, що ті, хто з нею спілкувалися, вони, ну, розуміють, наскільки глибокі якісь пізнання в різних сферах можуть бути. Да? А наскільки може ця людина бути відмінною від інших, наскільки вона може бути прогресивною, іншою, іншою, да? Тобто це вражає. А також ця людина дуже реалістична, дуже тверезомисляча, і ця тверез, тверезість така думок, вона прийшла в результаті зіткнення з реаліями цього життя, розбиттям рожевих окулярів, і людина, можливо, навіть іноді не довіряє комусь, да? І ось цю свою дитячість, цю свою таку, знаєте, сонце своє може приховувати від інших. Так, і тому розраховувати на, на логіку, на розум, на аналітику якусь. Да? Тобто людина дуже боїться розбити своє серце, дуже боїться, знаєте, зазнати якоїсь поразки такої, от, яка зробить дуже боляче. Так? І, ймовірно, що ця людина таких поразок зазнавала. Тобто людина дуже така, знаєте, ну це як Ну, гарна дівчинка, яка, наприклад, вперше зіткнулася там, поїхала з сім'ї і зіткнулася з тим, що є якісь взагалі хулігани, да? Тобто є якийсь світ, відмінний від теплої, теплої батьківської оселі. І це дуже вражає і розбиває серце, і шокує, і примушує бути реалістом. Да? Тобто людина всередині себе, можливо, така ідеаліст, да? Але вона, життєвий шлях цієї людини примушує її бути реалістом. Якщо ви впізнали в цьому описанні свою людину, яку загадали, то давайте дивитися. А цій людині можна довіряти. Дивіться, тут випадає старший аркан колісниця на питання, чи можна довіряти. Аркан колісниця, він не про те, що тут якісь є хитрощі. Це людина цілісна, це людина, скажімо так, вона в руках тримає свій грааль, вона їде в своєму напрямку, тоді, туди, куди їй потрібно. Єдине, що, знаєте, цей момент довіряти, не довіряти, може бути так, що вона егоїстично, іноді не усвідомлюючи, використовує інших людей. Тобто це може бути не злий умисел якийсь, да? А це може бути тому, що, ну от як дитина, да, вона хоче їсти, вона плаче. Вона ж не думає, що, наприклад, там батькам в цей час там хочеться піти в кіно чи щось таке інше зробити. Да? Тобто оцей егоїзм, він такий, ну, скажімо так, непідступний, він природний такий егоїзм. Да? Тобто, якщо людина і, в принципі, людина не, не, не схильна використовувати нікого, вона самостійна, вона може керувати, може управляти, може робити це досить успішно, до речі, може управляти великим колективом, можливо, в неї є свій приватний бізнес, тобто, ну, людина успішна, яка в цьому житті відбулася. І питання довіри стоїть, да, можна довіряти цій людині, але якщо і є іноді там відсоток, один, два відсотки, піввідсотки, що людина якось поводиться з вами, ну, можливо, на ваш погляд, непорядно, то це тому, що вона з своїх егоїстичних бажань, ну, може не усвідомлювати, що вона вам задає, завдає болю. Да? Тобто, з її точки зору, вона все робить правильно, тому що вона все робить, виходячи із свого его. Да? І коли може наїхати на вас оцей, знаєте, каток такий, да, він на вас наїжджає, але він наїжджає не тому, що там підступно якось він їде, да, а тому що, ну, це його природа. Це його природа бути таким. Да? Тобто, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, що можна на цю людину покластися, довіряти, але вона може вас використати, ну, природно, наприклад, як керуючий управляє там робітниками, да, і використовує їх для того, щоб досягти якихось там виробничих показників, да, іноді не рахується з потребами окремого робітника. Да. Тобто така може бути ситуація, що В такому плані, ну, скажімо так, людина може вас використовувати. Але сказати, що ця людина буде підступно створювати якісь ситуації, щоб вас обманути, ні. Сімка колісниця, сьомий старший аркан, це не про це. І взагалі, дивіться, три, з п'яти карт, три старших аркани і дві мечові карти. Тобто людина дуже логічна і дуже такого, знаєте, високого пошибу, я б сказала. Тобто це людина така, ну, знаєте, ну, вищого гатунку може бути, да? Тобто людина, яка дуже відрізняється від інших. Тобто її не помітити дуже важко. Її не помітити дуже важко. Так, ну що ще додати про цю людину? Тобто, ну, їй можна довіряти, да. Я б сказала вам, що довіряти можна. Єдине, що треба тут вам розуміти, наскільки ваші інтереси співпадають. Якщо інтереси співпадати ваші не будуть, то вона може цією колісницею спокійно проїхатись по вас, тому що, ну, різні інтереси, да? А якщо ви з ній в одній, з нею в одній упряжці, то це людина надійна, отак можна сказати. Ну, це, в принципі, для багатьох так. Я буду дуже вдячна, якщо вам це відео допомогло. Буду вдячна вам за вподобайки, коментарі, репости. І нагадую, що до дев'ятнадцятого січня ви можете замовити в мене розклад моделюючий дванадцять домів за зниженою ціною. Вся інформація буде під, під цим відео. Дякую за увагу, до нових зустрічей!